Вітаю всіх на моєму каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні у нас відео у форматі в'язоблогу. Отож ви маєте змогу передивитися весь мій рукодільний тиждень.
Сьогодні в мене 5 червня, понеділок. І це значить, що я розпочинаю свою роботу у спільному проєкті «Шалений тиждень стартів червень». Посилання на організаторів та учасників я залишу в інфобоксі. У чому полягає задумка цього проєкту? В тому, що з понеділка по п'ятницю ми щодня розпочинаємо якийсь новий проєкт. В суботу у нас день тиші, коли ми щось дов'язуємо чи не дов'язуємо, а в понеділок показуємо вам, що ж ми зробили за цей тиждень. Оленочка прийняла спрощений варіант цих шалених стартів, щоб вони не були щоразу такими шаленими, і можна розпочати один проєкт. Я планую розпочати все-таки 5. Я однопроцесниця, і навіщо мені 5 проєктів? Ну, тому що я так мрію, що половина з них до кінця тижня стане готовими роботами. Тобто це маленькі проєкти. Все-таки вони є, їх треба зробити, і ось такий поштовх того, що це спільний проєкт, дозволить мені розпочати те, що треба розпочати. Я буду його якось поступово в'язати там часом. Включитися ще краще в мій той великий проєкт, який в мене вже є, і я його роблю частинами. І дозволить поробити оті малесенькі якісь проєктики, які я весь час відкладую, і їх, по суті, можна зробити за один творчий день. Ото сьогодні ж понеділок, і для того, щоб так сильно себе в понеділок не напрягати, я розпочну шкарпетки. Основну пряжу ви бачите, додаткову я не брала, я візьму її по ходу, там це буде жовтенька така, ця, я забулася, якщо чесно, взяти.
Я розпочну сьогодні шкарпетки. Це будуть шкарпетки кульбабки, тобто одні із серії того Family Look, який я вам вже показувала в минулому місяці. Ну, саме кульбабки. Якщо чесно, кульбабки я ніби не планувала, але от я запитала своїх підписників під відео, які ще весняні квіти вони бачили в цих шкарпетках. І от пані Вікторія написала, що проліски, кульбабки, ну проліски я вже розпочала, а от сьогодні я розпочну шкарпетки кульбабки. І ви побачите, що в мене вийшло. Я пішла працювати, а ви побачите через хвилину нове підключення. Вітаю вас знову! Сьогодні у мене вівторок, 6 червня, і отже час розпочати наступний проєкт. Ну, от в мене є таке бажання зв'язати якийсь хорошенький, такий малесенький дитячий процесик. Буду я в'язати цей процесик на маленьку дівчинку, ну, 3 місяців, але поки я зв'яжу, то їй може бути 4-5. Я хочу зв'язати комбіноване платтячко. Значить, в мене є ось така маєчка, яка, ну, буде верхньою частиною плаття, а нижню я зв'яжу таку от ажурну спідничку. В принципі, я ще б дуже хотіла б зв'язати на рукавах такі крильця, але, ну, якщо чесно, боюся от порушити оцю тканину, ну, не знаю я. Поки що я почну в'язати спідничку. От, візеруночок я вам вставлю. От, ниточка в мене, як бачите, віолет, вона, по суті, однакова, тільки це старіша упаковка, а це куплена геть недавно. Гачочок я візьму 1,5, хоча, може, потрібно і менше. А що нам радять? Ой, а нам радять гачок 2,5. Ну, як за мене, на мене це занадто. Може, я не зовсім правильно в'яжу. Схемочку я вам вставляю, можливо, щось зміниться, можливо, я щось передумаю, але то вже ви побачите в кінці відео, коли я вам покажу свої досягнення за тиждень. До швидкої зустрічі! Вітаю вас знову! Сьогодні уже середа, 6 червня, і час розпочинати новий процес.
Ну що ж, я ось тут погралася в одежки для бумажних ляльок і хочу зв'язати до кофтинки, яку я в'язала в минулому місяці, спідницю. І от вибирала собі фасон, ось так, щоб йшли навкіс, і вона розширялася. Ось така пряменька, але, ну, коротку я носити не можу дуже і не знаю, я боюся, що буде завузька, якщо я зроблю довгу. Ось так я прикинула така, яка буде мати розрізи з обох сторін, але якщо, то мені буде, ну, дуже незручно ходити, тому ось ці бокові треба чимось зашити. Тканина у мене вже присутня, це джинс, і застосовувати ще якусь не годиться, тому їх треба буде якось вив'язувати. З цього не знаю я. І я вже навіть, якщо чесно, думала поставити себе на голосування, але я не така смілива, як Натка, яка в'яже, так. І сьогодні мені все-таки прийшла ще одна ідея, яка мені ну, в даний момент до душі ближче. Оця тканинна невеличка кокетка, яка буде, я хочу її зробити не прямою, а навскіз трошки. Тому квадратне полотно ляже таким чином, що в мене утвориться ось така, ну, незакрита частина, і ось цю частину я зроблю з іншого клаптика в'язаного полотна і, напевне, зв'яжу його спицями. Ну, не знаю, поки що ось так. Ось така задумка. А що воно вийде, не знаю. Коли я це дов'яжу, це теж буде такий, мабуть, лінивий довгий процес. Але я вирішила все-таки розпочати. Ну, те, що розпочати, може, дасть Бог, потрошку воно буде якось і рухатись. Тепер я покажу вам ниточки. Ниточки ви бачили, нічого нового я тут, ну, взяти вже не можу, як ви розумієте. У мене майже 4 моточки цієї чудової бавовни з віскозою. От.
Ну, яка така в роботі. Трішки в мене залишилося, ну, треба подивитися, скільки точно, десь біля 30 грам оцього сірого мерсеризованого, оцієї сіренької мерсеризованої бавовни. Ну, я зможу неї використати для декору. А основна частина це в мене буде ось такий темно-синій етнокотон. Він дуже-дуже темно-синій, ну коли він прийшов, то я всі свої сподівання і всі проекти, які я на нього планувала, всі довелося відмінити, ну, тому що він майже чорний. А ось тут я його все-таки застосую. Ну, ось така в мене задумка. Ага, спиці я на це раз спробую взяти 2,25. Бамбукова спиця нова, ще не користувалася, не знаю, до чого це приведе. Ну і гачечок 1,5, ну, так як і минулого разу. Ну, все, я пішла працювати. Вітаю вас знову. Сьогодні четвер і вже 8 червня. І це значить, що час розпочинати четвертий процес. А що ж у мене буде сьогодні? А сьогодні я мрію розпочати аж два процеси, але ну як уже буде? Дай Бог, хоча б один. Я ніколи не в'язала іграшок, але ну хочеться. І от я подивилася, що Маруся з каналу Марусина Скринька рукоділля зв'язала зміючку. Досить таки, ну, ніби на перший погляд, простенька іграшка. Ну, ні тобі ручок, ні тобі ніжок, нічого такого немає. Я її попросила, і вона мені вислала свої записи по рядочках, по суті, попетельно, і я спробую. Не знаю, що з цього вийде, але спробувати ж потрібно. Так, ниточка у мене ось така, велюр, це у нас, де вона? 100% мікрополіестер, 170 метрів в 100 грамах. Ось така пухнаста гарна ниточка. Ну, з гачками не знаю, взяла 2,5, але бачу, що тут рекомендують 6,5. Мені треба, щоб вона була щільненька. Взяла 5, ну, словом, побачу. Ось так от. І що ще я сьогодні мрію розпочати? Я хочу зв'язати знову мочалочок. Це в мене конопляна ниточка. Це ця, що залишилася з минулого разу. А це я трішки докупила. От.
І вона різна кольору, але мені здається, то буде ще цікавіше. Пішла я працювати. А ви дізнаєтесь, що в мене вийшло через кілька хвилин, хоча розкажу я вам про це тільки в неділю. Вітаю вас знову! Все ще триває п'ятниця, 9 червня, зараз 22:45. І так як в мене перший старт трошки не задався в маршрутці, як ви зрозуміли, я вже вдома і вирішила, що треба було б розпочати все-таки те, що я і планувала розпочати в п'ятницю. Ви бачите ось таку тканину, ну, по типу мішковини. І, можливо, ви вже бачили, я з неї шию еко-сумки. Пошила я спочатку дві штуки для ярмарків, ну, волонтерам віддала, але чомусь вони дуже сподобалися моїм знайомим. Я після цього пошила ще 6 штук і я їх роздарувала. І от я купила знову тканини, щоб пошити ще 6 штук. Тут в мене 2,80, ну, минулого разу я брала 2,50. Виходить тут 6 сумок. 4 сумки я роблю з ручками з кромки. От, а на дві мені не вистачає, тому я була в'язала ручки окремо. Ну, на жаль, в мене з тих сумок залишилися тільки дуже неякісні фото, але я вам ставлю. От, а цього разу я вирішила, що в двох сумках зроблю ручки стрічки. Стрічка в мене отака стрічка Репс, колір аметист. От. Як ви гадаєте, буде гарно чи ні? Отже, вітаю вас знову. Сьогодні в нас уже неділя і час розповісти, що ж я зуміла зробити за тиждень. Цей тиждень в мене був шалений робочий тиждень. Ну, у мене часом таке буває, але не настільки. І так вийшло, що це співпало з шаленим тижнем рукодільних стартів. Тому успіхів в мене небагато, але ж я тиждень знімала, вам, напевно, цікаво. І я все ж таки покажу, що у мене з того всього вийшло. Отже, в понеділок я розпочинала шкарпеточки, шкарпеточки кульбабки.
Що ми маємо? Я зв'язати їх зв'язала. А кульбабки ви тут бачите? Ні, кульбабок в мене ще немає. Ну, не було настрою їх вив'язувати в самому полотні, тому кульбабки я зробити зроблю, але то буде пізніше. Тобто шкарпетульки їх дві. Я їх дов'язати дов'язала, вони невеличкі, це жіночі шкарпеточки 36 розміру. Навіть вив'язала ось тут бережку, виглядає воно якось так трошки, ну, не мило, трошки розхлябано, скажімо так, але може я ще до того щось придумаю, тому не можу цю роботу назвати готовою. Хоча зв'язати я зв'язала, основний етап зроблений в понеділок, і я цьому дуже рада. Вівторок я розпочинала ось таке миле дитяче платтячко. Ой, зв'язала я тут всього 5 рядочків, не за першим разом воно пішло. Робота цікава, приємна, але бажання в'язати собі велику довгу спідницю з котону, яке я колись давно мала, може років 3-4 тому назад, мені здається, що воно зникає. Але ця робота вже з наступного тижня буде пріоритетною, отож колись закінчу. В середу я розпочинала в'язати спідницю до своєї ковтинки трошки джинс. Тобто спідниця буде теж трішки джинс. Ну, оце все, що я встигла пров'язати. Якщо чесно, дуже надіялася, що в суботу зможу трішки його якось скомпонувати, щось пришити, ну, щоб хоча б було видно цей кусок полотна. А так я розумію, що ну, тут тяжко сказати, що я в'яжу, куди я в'яжу і про що це. Ну, але щось зв'язано. Єдине, що я хотіла сказати вам про цей процес, то це ось я взяла таку бамбукову спицю, вона 2,25. Я хотіла купити двієчку, але не було. Ну, ниточка тут дуже тонка, як ви розумієте. І, якщо чесно, мені сподобалося набагато зручніше на бамбукових спицях, ніж на металевих в'язати ось таку примхливу, ось таку цікаву ниточку. І що ще, вони дуже легенькі, тут немає всередині металевого тросика. Я не знаю, наскільки вони довговічні, але ось на цьому етапі, поки ти починаєш маленькі квадратики і їх небагато, вони мені дійсно сподобалися. Ну, тобто, ось ще такий незрозумілий розпочатий процес. Ну, якось так.
В четвер я малася розпочати мочалочки. Ну, з двох мочалочок, про які я мріяла, я вив'язала одну, але все ж таки це готова робота, і вона є. Ну, ось так вона в мене вийшла, зв'язала я ось такі ручки, це така довга, щоб можна було от, ну, при потребі себе потерти скрізь. Вона зв'язана в одне полотно, от, але я думаю, що вона буде мені зручна в використанні. В'язана вона туніським гачком, я не дуже їм досконало володію, можуть бути десь якісь помилочки, і мало того, ниточка не настільки може однорідна, щоб це полотно було, ну, таким от ідеальним. Ну, але мені подобається, воно має мати певні нерівності, ну, для того, щоб виконувати своє основне призначення. І ще я в четвер сказала, що я розпочну іграшку, змійку. І змійки немає. Є тільки нитки, ну, розпочну в наступний якийсь період. Тиждень був і без того складним. П'ятниця в мене була надскладна, і я розпочала роботу дуже-дуже пізно, але для мене, якщо виняв швейну машинку, то вже треба зробити все. Трошки погано. Тому я пошила 6 сумок, але на тому азарті я в суботу займалася їми цілий день, тому всі решта процесів я просувала лише в той день, в який і стартувала. А от з сумками я працювала всю суботу, і я, в принципі, планувала їх, ну, просто всі 6 пошити, щоб заховати швейну машину. Але я сіла їх оформляти в зв'язку з тим, що деякі нюанси цього оформлення були продумані уже при шитті. Мені хотілося швидше, швидше, швидше. І я все-таки зуміла оформити всі 6 сумочок. Тобто в мене є ще 6 робіт, я вам зараз їх тут швиденько покажу. Вони погано поміщаються в камері, тому я ще додам фото. Ну, може, вам буде цікаво. Ну, ось така одну я оформила чомусь стрічкою з органзи. Тут в мене квіточка бавовни, ось так я її зобразила. Ну, недолік цієї сумочки буде в тому, що прати її просто так в пральній машинці не можна і бажано відчепити оцю квіточку. Ну, навіть не знаю, може я залишу її собі, хоча я вже придумала собі залишити іншу сумочку, але, ну, як уже буде. І я вставлю трошки фото, де її, ну, краще видно, тому що тут повністю вона не поміщається. Ось така простенька тут вшита. От.
Наступна сумочка — це з отакими фіолетовими ручками. Вибачте, цей колір називається аметист. Я назвала його фіолетовим. Я тут пошила ось такі довгі ручки, які можна брати на плече. От, отак от. І, ну, звичайні, які ми використовуємо. І прикрасила ось такими милими дзвіночками. Ну, ось така ця вийшла досить таки простенька. Наступна у мене знову з такими ж ручками, причому я їх тут виділила, щоб їх було чітко видно, і вони протягнуті на всю сумку по поверхні. Ну, мені вже сказали, що то не дуже так пасує, але мені особисто вона подобається, тому, може, залишу її собі. Це єдина сумочка, в яку я навіть вшила змійку. От, і ось такий вигляд. А з іншої сторони вона ще прикрашена ось такими дзвіночками. От. Ну, тут все в один колір. Мені подобається. От. Ну, така, трошки незвичайна. А наступна характерна тим, що вона ще має кишеньки. Тут маленька тяжкодоступна кишенька, в яку можна щось вкинути, щоб не загубити, коли у вас вже зайняті руки. Ось ця кишенька, може вас хтось пригостить цукерочкою, то її можна покласти. І ще одна цукерочка, ну те зверху, коли вже руки зайняті, ви там вже десь ідете з покупками, можливо, треба буде покласти той фаєр, який вам там дають, от, розносчики реклами, і, ну, не маєте ви його зразу викидати, тому має три ось таких неглибоких кишеньки. Ну і оскільки вже тут було занадто багато зеленого кольору, я зробила таку зеленувату вишивку, хоча оцей трохи блідий, і, напевно, треба було зробити тут щось трошки яскравіше. От. А наступна в мене ось така. Вона має ось такий декор. Ну, таке було натхнення з двох таких міні-серветочок пришитих і однієї квіточки. Часом дуже люблю ось таке спонтанне поєднання кольорів з того, що у мене є, але для цього вони просто мають бути наявними. Ну, ось така. Якщо чесно, вона мені теж видається досить таки цікавою. От.
І остання, яка вже, так сказати, по всім нюансам нашого рукодільного проєкту. Хоча Оленка дозволяє, щоб проєкт був не в'язальний. От мене цей, з одної сторони, ніби не в'язальний, а з іншої, от яка шоста сумочка, вона пошита, але прикрашена вона ось такою ліаною з листочками. І от хочу показати, що ця ліана йде через всю ручку. Зв'язана вона гачечком з ось такої ниточки секційного фарбування і має ось такий вигляд. Коли я закінчу шосту сумочку, з яких в мене була задумка, я ще хотіла зробити, ну, таку класичну червону з хакі вишивку і зрозуміла, що сумочок все, пошиті сумочки закінчилися. Ну, так буває, тому все інше наступного разу. А тож я дякую вам за перегляд. Переходьте до дівчат, вони вже встигли нав'язати багато різної краси, а в мене цей тиждень пройшов ось так. Тому прощаюся з вами. На все добре, наближайте нашу перемогу і до зустрічі на каналі.